Які ж види доходу отримує безпосередньо експерт, який знаходиться в нашій Академії Мільйонерів? Академія Мільйонерів – це спільнота експертів, людей, які бажають з точки сьогоднішньої, точки А, перейти в майбутнє в свої мільйони. І саме в нашій спільноті ми створюємо цю систему кооперації між людьми, між експертами, які хочуть пройти цей свій шлях. Для цього шляху ми вбачаємо і по нашим цінностям необхідна підтримка людей, які мають концепцію, які мають цінності, які мають ідеї, бажання. Саме тому слоган Академії Мільйонерів – це перетворюємо ідеї в гроші. Дізнатись про тебе, про твою експертність якомога більшій кількості людей. В тому числі головною нашою ідеєю є мільйони, само собою, в Академії Мільйонерів, але найголовніше – мільйони саме тим експертам, які розвиваються з нами в унісон. Тому в нашій концепції створено цілий підрозділ тих видів доходів, які вже є на сьогоднішній момент, які можуть допомогти кожному учаснику Академії Мільйонерів розвивати свій і активний дохід, і пасивний дохід. Які ж види доходу отримує безпосередньо експерт, який знаходиться в нашій Академії Мільйонерів? Першим і головним видом доходу це є 90% вашої компетенції і експертності, яку ви надаєте тим учасникам і тим клієнтам, яких змогли знайти і познайомитись завдяки Академії Мільйонерів. Відповідно, 10% – це прибуткова частина самої академії, яка потім знову-таки розподіляється між іншими експертами Академії Мільйонерів, які співпрацюють з нами на офіційних засадах. Винагорода від інших експертів Академії Мільйонерів, якщо ви вмієте і відверто рекомендуєте експертів своїм знайомим, своєму оточенню, да, і 10% винагороди за вдячність експерта, з яким ви спілкуєтесь на платформі Академії Мільйонерів, це окремий вид доходу. Тобто тут вам вже нема необхідності продавати свою послугу, свою експертність. Тут ви вже виступаєте посередником. В Академії Мільйонерів приходять серйозно налаштовані люди, і, відповідно, ту рекомендацію, яку дають, то вона заслуговує дуже такої цікавої уваги. Ми тут не блогери, які на хайпі за гроші рекламують, тому наші рекомендації, воно дійсно йде з точки зору експертності і з точки зору того, що ми знаємо особисто цю людину, вона відповідає цінностям, які Культивує Академія мільйонерів, це і гарантованість, це і компетентність, це і своєчасність. Ті експерти, які проходять відбір і які залишаються в Академії мільйонерів, вони повністю відповідають тим цінностям, які притаманні Академії мільйонерів. Тому за наші рекомендації ми відповідаємо. І якщо наші експерти говорять про те, що експерт дійсно свою компетенцію надає серйозно, то це так воно і є, і не плутайте з блогерством. Важливу дохідну частину експертів складають співпраця з тими компаніями, які мають особистий маркетинговий бюджет, який вони надають. До таких компаній належить, наприклад, німецький виробник LR Health and Beauty, який повністю вписується в концепцію здоров'я і краси, яку культивує Академія мільйонерів. Компанія LR Health and Beauty дуже щедра до тих підприємців, до тих бізнесменів, бізнес-леді, які використовують цей інструмент собі на користь. І навіть є багато, дійсно багато мільйонерів, які стали лише використовуючи інструмент LR Health and Beauty. До цінностей Академії мільйонерів також належать мандрівки. Мандрівки, вони є безсумнівною частиною життя мільйонера, коли необхідно просто відпочивати, мандрувати з бізнесовими цілями, з відновлюючимися цілями. Да? Тому співпраця з туристичними компаніями, які можуть задовольнити послуги в відпочинку, також в Академії мільйонерів є. Ще одним напрямком дохідної частини експертів Академії мільйонерів є інвестиційний напрям. В нас є партнерська компанія Dubadum, яка співпрацює разом з DBD Capital, які мають спеціальний маркетинговий бюджет на те, щоб залучати інвесторів, і компанія, зокрема, має амбіції вийти на світовий ринок надання рекламних послуг з нерухомості. На сьогоднішній момент в Академії мільйонерів є чудова можливість навчитись будувати свою інвестиційну стратегію разом з такими компаніями, які і самі розвиваються, і дають можливість розвиватись тим людям, які йдуть в ногу з часом і на випередження. Наступною партнерською системою, екологічною системою є система BitBon саме по цифровізації активів. Компанії стикаються з новими викликами, як залучати додаткові інвестиції в розвиток бізнесу, а інвестори стикаються з масовим хайпом і іншими скамовськими проектами з тим, що їм необхідно, щоб підприємство гарантувало їм збереження особистісних ресурсів і капіталу.
Тому токенізація активів зараз набирає великої потужності, і в цьому необхідно розбиратись. І хто, як не Академія Мільйонерів, в ногу з часом може професійно провести по цим напрямкам. У нас є експерти, і саме з першоджерел можна дізнатись про те, як на цьому можна і створити особистий капітал, і його примножити. Також у нас є експерти, які займаються і довірчим управлінням капіталу, рекомендують криптовалюту для купівлі і вчать розбиратись в крипторинку. Розвиток Академії Мільйонерів, він будується саме на людях і для людей. Це йде на противагу тим тенденціям, які створюють боти якомога так, щоб один з одним не спілкуватись, використання штучного інтелекту, так, щоб самостійно робити певні види робіт, так, щоб з людьми не спілкуватись. В результаті посилюється і настільки прогресуюче одиночество людей. Академія Мільйонерів йде проти цієї тенденції, і тому всі грошові потоки концентрує між собою, між учасниками Академії Мільйонерів. І одним з таких видів доходів є винагорода за залучення нових активних, прогресивних експертів, які можуть користуватись послугами Академії Мільйонерів, які можуть створювати нові разом з нами продукти, які вміють працювати в команді. Академія Мільйонерів дивиться не лише в бік співпраці з експертами, а безпосередньо надання послуг компаній, адже величезні ресурси, величезні капітали саме акумулюються компаніями. Експерти Академії Мільйонерів також від тих компаній, які з нами співпрацюють, також винагороджують тих експертів. В Академії Мільйонерів створюються разом з експертами нові продукти, нові послуги. Ви можете бути експертом Академії Мільйонерів, мати свої компетенції, а можете ні. І лише за лояльність, за те, що ви зможете знаходити клієнтів, будь то комерційні компанії, будь то фізичні особи, то 10% від продажу послуг – це ваша особиста винагорода. Також кожен експерт своєю участю, прислуховуючись до наших рекомендованих заходів, які є обов'язковими для виконання, то він бере участь в розподілі 50% прибутку Академії Мільйонерів, яку вона заробляє щомісяця. Відповідно, цей прибуток розподіляється між всіма учасниками Академії Мільйонерів, які виконують певні зобов'язання. І от, напевно, цікаво, а з яких же дохідної частини складається дохід Академії Мільйонерів? Головною складовою частиною це є безпосередньо продаж послуг тих експертів Академії Мільйонерів, які співпрацюють з нами офіційно. Вони сказали: я погоджуюсь, якщо ви знаходите мені клієнта, я погоджуюсь 10% вартості моєї послуги перераховувати на рахунок або людини, яка привела мені клієнта, і я про це чітко знаю, або якщо я з клієнтом познайомився на просторах Академії Мільйонерів і через Академію Мільйонерів, то 10% я перераховую в дохідну частину Академії. Також сюди належить продаж продуктів і послуг безпосередньо Академії Мільйонерів, які створені спільно з експертами. Кожний експерт отримує свою долю і Академії Мільйонерів на свій розвиток, на турботу про експертів отримує свої 50%. На сьогоднішній момент ми співпрацюємо з компаніями, які за залучення людей на заході також готові ділитись частиною прибутку від організації заходів. Він також складає дохідну частину Академії Мільйонерів. Є компанії, які надають певний рівень послуг. І підписуючи меморандум про співпрацю з Академією Мільйонерів, компанії погоджуються, по-перше, щомісяця платити компенсаційні внески за рекламу самими експертами Академії Мільйонерів цієї компанії, і плюс за знаходження клієнтів для цих компаній. Також компанія сама обирає, яку частину товарів або послуг передавати Академії Мільйонерів, і це прописується меморандумом співпраці. Окрему частину прибутку становить саме внески щомісячні експертів Академії Мільйонерів, ті, які бажають, щоб про них розповідали. Це певним чином пасивна і активна реклама, плюс за те, що експерти користуються платформою Академії Мільйонерів, тим самим формуючи, розширюючи свій власний бренд. Тому, як самі бачите, в Академії Мільйонерів перспективи і гроші є вже зібрані певні компанії, які готові цими грошима ділитись. Питання лише в тому, чи готов ти брати всі інструменти або лише один інструмент для особистісного розвитку і формування свого мільйону. Тому запрошую до співпраці, доєднуйтесь до нас, дізнавайтесь більше інформації, формуйте особистісний бренд і співпрацюйте з крутими експертами.